Слава Україні, друзі! Слава і величезна подяка захисникам і захисницям Збройних сил України. Велике дякую волонтерам, лікарям і всім людям, які допомагають захищати нашу Україну. Слава Україні! Друзі мої, а сьогодні я до вас з досить оригінальним рецептом виконання смачненьких домашніх пельменів. Ось така краса чекає нас з вами у кінці. І все робиться насправді досить швидко і просто. Тому, якщо вам цікаво, зараз ми приготуємо турецькі пельмені з м'ясом, або їх ще називають лінивими пельменями. Адже на весь процес ви витратите мінімально часу, але отримуєте максимум смакоти і задоволення. Тому давайте скоріш починати приготування. Щоб приготувати тісто, необхідно взяти триста п'ятдесят грамів пшеничного борошна, сімдесят п'ять грамів окропу, сімдесят п'ять грамів молока, чайну ложку солі та яйце одне, розмір це один. Всі інгредієнти ви зараз бачите на екрані, ставте на паузу або дивіться в описі під цим відео. Готуючи тісто, у миску відправляємо обережно гарячу воду, окріп, також додаємо молочко і сюди ж додаємо одне яйце і гарненько все перемішаємо, щоб з'єдналося яйце з іншими рідинами. Далі додаємо чайну ложку солі і ще раз все перемішуємо. Все, а тепер порціями додаємо просіяне пшеничне борошно вищого гатунку і замішуємо тісто. Спочатку в мисці, а потім гарненько, хвилин п'ять не менше, вимішуємо тісто на робочому столі. Борошном, як бачите, я не присипаю, адже тісто досить гарне, еластичне і не прилипає до рук. Ось таке чудове тісто ми замішали. Бачите, зовсім не липне до рук. Все, формуємо з тіста кульку. Я беру ось такий новенький пакетик, відправляю туди тісто і залишаю його на робочій поверхні десь на тридцять хвилин. Нехай тісто відпочине і розійдеться клейковина. Для начинки нам необхідно взяти чотириста грамів фаршу, дрібка меленого перцю, одна цибулина у сто грамів і пів чайної ложки солі чотири грами. Всі інгредієнти ви бачите зараз на екрані або дивіться в описі під цим відео.
Фарш я беру зі свинини, я його роблю сама, частина лопатка. Далі нам знадобиться ще одна цибулина, сіль та перець. Для кожного фаршу, як ви, мабуть, помітили, цибульку і всі овочі я намагаюсь дуже-дуже дрібно перебивати. Ось так, в пюре. Можете дрібнесенько нарізати, але так буде ідеально, так фарш більш соковитий. Сюди ж додаємо дрібку перцю, сіль і гарнесенько все перемішаємо. Ось так. Все, начинка готова. І відразу ж, друзі, я ставлю на вогонь водичку, додаю туди сіль і нехай вона закипає, а тим часом займемось тістом. Для цього робочу поверхню я присипаю пшеничним борошном, ось так, і зараз будемо розкачувати тісто. Тісто я розкачую відразу все. Ось так. Так. Формуємо тонкий пласт у формі прямокутника. Ось так. Дуже гарно і швидко розкачали. Перевірте, щоб тісто не прилипло. Товщина тіста три-п'ять міліметрів. А далі розрізаємо наш прямокутник на смужки шириною десь шість сантиметрів і довжиною в кого як вийде. Ну, в середньому тридцять-сорок сантиметрів. Бачите, по центру кожної смужки викладаємо фарш і защіпуємо гарненько края. Ось так. Виходить така начинена ковбаска. Все. І так робимо з іншими. І саме цікаве, друзі, тепер ріжемо або ножом, або ножом для піци, чи ось так шпателем, як я, на порційні шматочки. Бачите? Кожен квадратик виходить десь три на три сантиметри. Все кидаємо у кип'ячу воду обережно і варимо п'ять-сім хвилин після того, як вони спливли до гори. Все, сім хвилин я варю свої. Тепер саме смачне. Кладемо кілька шматочків вершкового масла і можемо подавати до столу. Бачите, яка смакота? І все дуже і дуже просто, як я й говорила. Друзі, це реально дуже смачно, але за меншу кількість часу. Тому обов'язково спробуйте цей рецепт, тому що я впевнена, що він вам ще не один раз стане у нагоді. Бачите, які вони гарненькі, малесенькі. Дуже смачне тісто, начинка тримається всередині, нікуди не випадає. Додаємо щедру ложку грецького йогурту або сметани і можемо насолоджуватись.
Погляньте ось ще які вони. Ну, друзі, думаю, слова тут зайві. Ну, дуже смачно. Витрачайте мінімум свого часу і отримуйте максимум задоволення. Тому готуйте, друзі, для себе, для родини, і нехай вам буде смачно. Смачного, друзі! Друзі мої, звертаюсь до тих, хто зараз знаходиться в тилу. Продовжуємо допомагати хлопцям і дівчатам, які зараз на передовій. Разом ми сила і разом ми точно переможемо, тому допомагаємо, обов'язково допомагаємо і говоримо, не забуваємо про те, що в нас досі триває війна. Ми переможемо!